Всім привіт, мої любі діти! Доброго всім дня! Продовжуємо з вами осінню фізкультуру. Наші заняття будуть дуже цікавими. Ми сьогодні з вами продовжимо наш шлях лісом. Позбираємо шишки, грибочки, десь жолуди, десь щось ще цікавіше знайдемо. Тому що осінь – це золота пора. Я думаю, ви всі готові. Починаємо на рахунок 3, 2, 1. Вперед. Отже, починаємо крокувати. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Покрокували так красиво, гарно. Ось так от. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Отак от молодці. Тепер ручки на поясі, переступаємо калюжі. Може, дощик пішов, може, ще щось, хто його знає. А ми переступаємо вперед, назад. Ось так от вперед і назад. Добре, ручки в сторони. І пішли на носочках. Ось так от покружляли, покружляли, покружляли. На носочках покружляли, покружляли. Трошки прокружлялися, присіли трохи і пішли вперед. Ось так от ножками. І назад. Вперед. Назад. Ось так от. І пострибали, як зайчики. Зайченятка. Лісові звірятка. Маленькі-маленькі. Ось так от. Добре, добре. Молодці. Зробили вдох. Ой, видох. А вдох. Видох. Продовжуємо далі. Оп. Дивіться, що я знайшов. Ось такі гарненькі-гарненькі шишечки в лісу. Ну що ж, давайте з вами ми зробимо трошки невеличкі осінні вправи з шишечками. Всі готові? Повторюйте те, що я буду показувати. І разом ми дійдемо з вами до рухливої гри. Тож починаємо разом це робити. Красиво, гарно та весело. Все ж таки золота осінь! Вау! Отже, починаємо піднімати наші шишечки. Один, показали. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Показали. Далі руки в сторони. І починаємо повертати. Вправо, вліво, вправо, вліво. Один, два, три, чотири. Шишечки завжди тримаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Далі. Наші шишечки, ноги на ширині плечей. Трошки ручки зігнули. І давайте шишечками до колінка. Лівою ногою, лівою рукою до правої ноги, а правою рукою до лівої ноги. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. Закінчили цю вправу. Далі ножки на ширині плечей. І давайте шишечки покладемо. Ось так. Показали, немає шишечок. А тепер піднімемо їх і знову у нас в руках. Головне, коліна не згинаємо. І знову поставили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, давайте присядемо. Візьмемо шишечки. І знову показали. Знову присядемо. І знову покажемо. Присядемо. Покажемо. Присядемо. Покажемо. Присядемо. І покажемо. Ось такі ви молодці. А давайте наші шишечки потримаємо вгорі і пострибаємо на одній нозі. Ля-ля-ля, можна, можна ось так от ручками помахати. Тепер давайте поміняємо ножку. Раз, два, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ось так. Красиво і гарненько. Це ми робимо. Ось так от молодці. Трошки перепочили. Зробили вдох. Ой, видох. І знову зробили вдох. Видох. Ну що ж, а далі у нас цікава гра з шишками. Ми будемо їх просто піднімати з підлоги і грати разом з ними. У нас немає ні грибочків, немає ні ягодок. Але на картинках ви це побачите. Тобто ви будьте уважні і повторюйте за мною. Якщо музика грає, ви собі пограли, а якщо музика закінчилась, звичайно, ви просто берете ті шишечки і піднімаєте вгору. І гарно-гарно радіємо золотій осені. Тож починаємо разом.
До лісу осінь завітала і подарунків лісових начаклувала. Гриби та горішки, жолуді і шишки. По стежинкам гуляємо і подарунок вибираємо. Шишки вгору підняли, горіх до щічки піднесли, жолудь на долоньки показали, а грибок додолу опускали. Подарунки приймаємо і ще раз пограємо. Шишки вгору підняли, горіх до щічки піднесли, жолудь на долоньки показали, а грибок додолу опускали. Подарунки приймаємо і ще раз пограємо. Шишки вгору підняли, горіх до щічки піднесли, жолудь на долоньки показали, а грибок додолу опускали.
Ну, ось і все. Погуляли в нашому осінньому лісу. Гриби подивилися і ягодки. Я сподіваюсь, дома вас шикарний чекає обід або вечеря зі смачних грибів. А ми з вами вже повинні попрощатися, тому що заняття вже закінчилося, і ви пограли, і ви зробили правильно і гарно. Я, діти, просто в захваті від вас. Тож давайте трошки невеличку зробимо з вами релаксацію. Ось так от О, наші долоні трошки ось так от розігріли, щоб не було холодно. Тепер вушка пощипали, пощипали, погладили по голові, зробили видох, зробили добрий. Зробили знову видох. І вдох, і видох. Молодці, діти. Ну, можна і поцілуночки. Муа! Всім показати, муа, показати. І маленьке-маленьке, ось таке гарненьке сердечко. Тож, діти, я з вами не прощаюся. Ми знову обов'язково з вами побачимось. Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока.